Традиція проводжати зиму прийшла до нас від язичників. Саме у них млинець вважався символом сонця. Дізнаємося, що знають про сьогоднішнє свято пирятинці.
Провожання зими.
Це козацьке свято старовинне, а бабуся, бабуся моя була з козацького роду, то завжди так водилося у нас і в сім'ї. І
Ми вже пробували млинці. Жінка ще вчора напекла, сьогодні пробував.
Просить прощення у ближніх, у знайомих і все, щоб тобі простили. І надальше, як кажуть, не грішить багато.
Сьогодні день Світлани. Я сьогодні вітаю всіх Світлан із святом. Дай Бог їм здоров'ячка, щастя і всього, чого їм хочеться.
Сьогодні не дуже холодно, значить, весна прийшла.
Масляна чи масниця – останній тиждень зими, після якого починається Великий піст. У цей тиждень прийнято розважатися, веселитися та гуляти. Традиційно його називають ще жіночим тижнем, адже жінкам, навіть заміжнім, можна було ходити до корчми, а всю хатню роботу перекладали на чоловіка. Пирятинські дівчата сьогодні також святкують.
Ще тепло до нас повертається, веснонька повертається. Масляна, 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 а у нас на масляну от такі млинці.
У Пирятині млинець уже став символом волонтерства. Перша благодійна акція «Млинцем по Путіну», організована «Пирятинською правдою», відбулася у дві тисячі п'ятнадцятому. З того часу на кожен благодійний ярмарок господині несли млинці або ж готували на місці. Бувало, що пробувати їх приїжджав сам міністр. Волонтери між собою вже називають їх млинцями життя.
В день Масляної ми вирішили провести ярмарок млинців і зробити і приємне людям, підняти святковий настрій, і зробити корисну справу, тому що АТО продовжується, наші хлопці там хворіють, наші хлопці там отримують поранення, тому було вирішено збирати кошти виключно на медикаменти. Відгукнулися дівчата-господині, які завжди відгукуються на всі ці ярмарки, наготували смаколиків, сподіваюся, пирятинцям вони сподобаються, і ми досягнемо тієї мети. Дуже хочеться, щоб це був уже останній ярмарок на, на допомогу нашим хлопцям. Хочеться, щоб уже ми жили у вільній, незалежній країні і Масляну святкували наповну.
Українці на масницю, окрім млинців, традиційно готували вареники з сиром. Серед розваг було катання на конях та санках. У останній день масляного тижня просять вибачення і миряться. Свято для пирятинців сьогодні підготували працівники будинку культури, а також творчі колективи із Смотриків, Повстина, Сасанівки, Олександрівки, Усівки, Калинового мосту та Великої Кручі. На волонтерському ярмарку було зібрано тисячу дев'ятсот сімдесят сім гривень.
Українські етнологи сперечаються, млинцями чи варениками проводжати зиму. Та пирятинцям сьогодні у будь-якому випадку було смачно, тепло та весело, отож весна незабаром прийде.